Додана вартість, отут якраз максимальна додана вартість биків. Ти в курсі, що додана вартість, в тому числі у Біг Тейсті, яловичина Макдональдса?
Це з піщанських биків, походу.
Ну, для них робить Козятин. От я знаю точно, для них робить Козятин і якось так. Тому бачиш, або вирощуєш бика і продаєш скотовозами, або забиваєш бика, робиш додану вартість, бутер, ждеш, поки ти приїдеш, купиш <laughs> із таким новим соусом і так далі.
І халапеньо.
Тому, друзі, є завжди декілька варіантів, як збувати свою продукцію. Є довгий шлях, отакий як, але дорогий, да?
Ну, за такі 500 гривень стоїть такі був.
Та ні, ну які 500. Цілий мішок, що ти балакаєш, ти що? Але оце таким чином. Яловичина і українська вона.